Я маю величезну приємність знати декого з тих хлопців, які брали в полон безпосередньо цих північнокорейців. І, можливо, я одна із перших, хто про це знали, тільки тихенько мовчала, бо хлопці ще розказували, як кореєць кричав «Україна О'КЕЙ, Україна о'КЕЙ», як вони його замотували в той светрик, вдягали ті шкарпеточки, потім допитували і відправляли його туди, куди мали доставити. Але в будь-якому випадку, ну, чому я так тішуся, тому що дехто з них це є наші хлопці з Європейської солідарності, правда, які на час вторгнення призупинили своє членство в партії, бо військові не мають бути партійними. Але це ті хлопці, з якими я пройшла вже багато років нашого шляху, і страшно тішуся, що їм вдалося. Тому що, чесно, кілька підрозділів з тих, що я знаю, вони активно працювали над захопленням корейців і навіть присилали питання, а якщо в них не буде північно-корейських документів, бо вони всі в Туві прописані, як ми будемо перевіряти і чи Петро Олексійович таких прийме? Ну, Петро Олексійович відповідав, головне, щоб були корейці, а там ми, <laughs> ми будемо визначатися. Тому насправді тішуся, що а, зібрані, є доказова база безпосередньо, тому що знаю, що північні корейці мають заборону здаватися в полон, і більшість із них підривається або свої ж добивають поранених, щоб вони, не дай Бог, не попали в полон. Інше питання, що у хлопців зараз буде можливість забезпечувати свою роботу. Ну, а з третього боку, знаєте, Матвію, ну не можу я без тої гірчинки. Сьогодні Кабмін виділив додаткових п'ять мільярдів на зєліну тисячу роздавати людям направо-наліво.
Да.
А у нас є приблизно сто бригад. п'ять мільярдів на сто бригад, приблизно кожна бригада би отримала п'ятдесят мільйонів. За ці п'ятдесят мільйонів можна було би так закупитися ребами і дронами, і така би була би можливість а, зберегти життя нашим хлопцям, що є зараз найважливіше, а не пускати їх в штурми проти батальйонів або батальйонів московитів і корейців з пустими руками. Тому дуже би хотілося, щоб все-таки наші колеги по парламенту дослухалися. І ми один з перших законопроєктів, які були розглядалися на сесійному тижні, це перерозподіл П Д Ф О, забрати в Держспецзв'язку, який неефективно справляється зі своїми обов'язками, а передати ці кошти напряму бригадам, щоб вони закупляли все, що їм потрібно в необхідній кількості. І це було би найкращіше.